Так, друзі, тут е, ще одне хочу зняти коротеньке відео. <clears throat> Це вже є в нас е, третя версія подрібнювача яблук. І я вже отут взяв зараз трошки яблук, трошки гарбуза і хочу попробувати, як ця третя версія працює. Е, ну, якщо ви пам'ятаєте, сперш, перша версія в нас була з квадратним бункером, з таким. Він був такий досить лежачий, під тупим кутом до, по відношенню до ножа. Ну, відповідно, треба було попихати всередину. <clears throat> Я там, якщо зможу, то витягну відео і вставлю кусочок відео, де я на першому бункері дрібнив яблука. От тепер далі друга версія була оцей бункер засипний. Ну, це все залишається як було, однакове. А от, от саме оцей засипна горловина, вона така розширювалась під лійку, яка була зроблена. Ну, типу, догори вона розширювалася. Коли я засипав відро з яблуками, перевертав повністю, воно тут собі десь, воно вже типу почало працювати більш-менш стабільно, нормально. Навіть, я би сказав, працювало, але треба було рукою десь там трошечки щось попихнути, щоб воно крутанути там яблука всередині, <clears throat> щоб воно, щоб ті яблука собі далі падали вниз. Ну і е, ще один момент, е, цей бункер, він був під, також трошечки вже збільшили йому кут, е, зробили гостріший по відношенню до ножа, <clears throat> але, е, скажімо, за рахунок того, що було звуження донизу, типу донизу, воно тут собі десь під, трошечки ще де, ну, якимись моментами застрягало. Е, і не, не хотіло, треба було рухнути, просто рукою рухнути, і воно далі йшло, не треба було вже патика, нічого. От. Ну і вирішили все ж таки добити, доробити якось то все діло так, щоб воно вже працювало дійсно нормально. Ще збільшили кут. Ну от там на першому був такий, на другому вже десь такий, на третьому, е, третій варіант, це третя версія вже подрібнювача, вже збільшили кут до самого верху. Все, нагадаю, зроблено з нержавійки, от, крім е, оцього вала. Тут все всередині ножі, болти, навіть оці болти кріплення. От тут я зараз продемонструю. Зараз я витягну. От видно ножі.
Вони всі, от видно їх, це все зроблено з нержавійки. Навіть болти, які кріплять е, ці ножі, сам, сам диск, на яких кріпиться, все з нержавійки. От, тільки єдиний момент, оцей вал зроблений. Е, але отут його видно, я ним того року е, тиснув сік, то нічого не, не, не змінилося, він не ржавий, він абсолютно чистесенький. От, от він є всередині, я його не фарбував, нічим не обробляв. Тобто нормальний метал і нормально тримається. Сальника тут, нагадаю, нема, але його тут і не потрібно, тому що все в нас викидається вниз. Прямо вниз, стягає. От, стягує вниз, і тому <clears throat> їх нічого практично не витікає. Там якісь, якщо якась капелька чи якийсь там жмик вискочить, ну це не смертельно, це дрібниці, це взагалі дуже маленький процент. От, ну і зараз я хочу <clears throat> спробувати е, якби засипати оце відро і нічого не робити. Ну, спочатку я попробую гарбуз кидати, як воно буде гарбуз перемелювати. Правда, гарбуз вже такий трохи підсохший, вже не, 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 не м'який, ну, твердий досить таки. От, ну то побачу, побачу, як гарбуз меле, перебиває, і потім ще яблука спробую також засипати, перебити. Так що, ну, побачимо, який вийде, який вийде з цього всього діла експеримент. Ну і зараз е, ставлю камеру е, в стаціонарне положення і зараз то все покажу. Так, друзі, ще покажу, як він виглядає тепер е- з, зі всіх сторін, щоб було зрозуміло. Може, хтось там планує собі десь щось подібне зробити, чи схоче замовити, щоб зрозумів, як він виглядає. От.
Тут в нас отвір, е, зараз зроблю паузу, скажу, скільки він по параметрах, трошки пройдусь. Так, ширина отвора, тобто отвір має зверху сімнадцять, ну, тут він вущий, в районі десь п'ятнадцять, чотирнадцять п'ятнадцять. От, е, далі ці рулетки китайські, то працюють, то не працюють. Зараз я їх складу. Так, ширина зверху бункера тридцять один, він такий овальний на двадцять вісім. От. Висота, якщо брати висоту максимально, який він у мене вийшов, ну, це сто сім сантиметрів до підлоги, але це з підставкою, з роликами, зі всім. Далі, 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 що нам ще заміряти? А, висота бункера можна заміряти. Це у нас буде п'ятдесят один сантиметр висота бункера. Діаметр, приблизно скажу. Так, на око прикинемо десь тридцять п'ять. От. Самий діаметр труби обмежений шириною ножа, і у нас він десь тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Він зроблений так, щоб він, щоб яблука на всю ширину ножа захоплювалися. От. Ну, двигун у мене стоїть півтора кіловатний, верніше один і один кіловата, тисяча чотириста обертів. Сам робив натяжку з дверного завіса. Тут оце все діло продається. Ну, я купив, тобто виготовляє один чоловік, автомат сам ставив на двигун. Він виготовляє цю площадочку, ці опори, сам бункер, вал. Ну і виточив мені шківи, такі як мені треба було. От, це все решту доробляв я двигун, там підставочку, колеса, це все зробив собі сам. А, та й, та більше нічого тут такого немає. Ззаді є така, е, є такий відсік, через який можна чистити, можна знімати. Три бол-, три болти, знімається передній цей. Відповідно, можна чистити середину. Такий, та й отакий от апарат. Нічого складного, ну але для подрібнення, якщо хтось має господарку вдома, дуже корисна річ.
Ширина ще не сказав. Зараз подивимося ширину. Ширина шість з половиною сантиметрів корпус, загального корпуса. Якщо брати по габаритних розмірах, ширина, ну, десь сантиметрів сімдесят він має. сімдесят, ну і вже ширину, оцю довжину, верніше. Це була глибина, а це зараз буде ширина, також десь шістдесят п'ять. Ось такий апаратик у мене для подрібнення. Кому буде цікаво, можете звертатись, дам телефон, людина зробить. Якщо ні, можете робити самі. Все показав, як воно виглядає зі всіх сторін. Все. Далі буде. Так, ну от було відео. Значить, як ми бачили, е, значить, отут в трубі далі вже нічого не застрягає, все нормально туди йде. Єдине, треба отут зверху порухати, ну, бо тут вони якби купою лежать. Е, тому, тому, е, але ніяких патиків там, ніяких там умовно е, не треба попихання робити. Все воно працює. Яблука були досить крупні, яблука були такі, як кулак. Ну, в, в діаметрі сантиметрів, певно, більше ніж десять мали. десять плюс-мінус там більше, менше якісь там чуть-чуть. Переважно я на сік даю зовсім дрібненькі яблука, там такі до п'яти сантиметрів, п'ять, шість, сім сантиметрів максимум. От, тому з маленькими яблуками буде все чудово. От, великі яблука взяв для експерименту, ті, що зберігаю на зиму їсти, кладу. Гарбуз взагалі мелить без проблем, перебиває, так що, е, значить, е, якраз отакий варіант має право, напевно, на життя, і більше переробляти не буду. Нормально запрацював цей. Основне, що отут нічого не затримується. Зверху рукою можна поправити, то таке, ну і тим більше, як будуть малі яблука, вони будуть собі бігти, самі скочуватися від вібрації самого подрібнювача.
От, е- це вже є третій, третя версія. От, ну і відповідно, я думаю, що це вже остання версія буде. Е, бо переробляли три рази, нагадаю. Ну, але нічого, переробляли, щось таке та й зробили. От, і відповідно буде працювати далі вже в такому вигляді. Тому всім здоров'я бажаю, як завжди, і до наступних відео.